Новий гість це Дмитро Капранов, один з двох братів Капранових, українські письменники, видавці, публіцисти, громадські діячі, блогери, ведуть свій ютуб-канал імені Тараса Григоровича Шевченка. Я із задоволенням його дивлюсь і вам рекомендую.
Не лише ти, я також.
Вітаю вас, пане Дмитре.
Доброго здоров'я, студія, доброго здоров'я, глядачі. Дай нам Боже перемоги.
Вітаємо вас.
Вітання.
Навзаєм. Раді бачити вас.
Так, на початку, я думаю, варто всіх привітати зі звільненням з полону українських героїв. Це 215 захисників Маріуполя, нацгвардійські, морські піхотинці, прикордонники, поліцейські, співробітники СБУ, а також Денис Прокопенко, відомий всім як Редис, Сергій Волинський Волина, Святослав Паламар, Денис Шлега, Олег Хоменко та Миколай Кущ, Фрост і Константин Нікітенко, Фокс, яких окупанти хотіли стратити. І це дуже важлива для всіх нас інформація, бо, якщо чесно, душа за них боліла, я думаю, у кожного свідомого українця.
Я щиро вітаю всіх, хто зміг вирватися з цього полону, цих нелюдських катувань. І дуже щасливий, що це вдалося, але хотів би нагадати, що, по-перше, на жаль, таки вдалося вбити тих захисників Азову в Оленівці. От. І нагадати, що крім звільнених, там іще є захисники Азову, які, на жаль, не звільнені досі, і закликати не опускати руки, не думати, що все розсмокталося, а і так боротися за звільнення кожного живого чи мертвого з російського полону.
Я хочу вас запитати, ви ж якраз проходили службу разом з братом саме в Азові.
Так.
Як сприйнялася ця інформація у полку? Це надихає хлопців, це якось дозволяє по-іншому подивитися. Ну і ті новини, інформація, яку ми вже знаємо про ставлення до них, це надає люті, я думаю, якось так, так?
Лють, безумовно, безумовно присутня, тим більше, що якраз коли ми служили, проходили службу в Азові, якраз полетіло туди кілька гелікоптерів з людьми з підпомогою, і в тому числі і ті, хто летів там і загинули, і трапили в полон. Тобто це не чужа інформація, це люди, побратими, не просто побратими по зброї, а багато хто з ними пліч-опліч воював, навчався і жив. Тобто це насправді сімейна історія про героїзм, про вміння жертвувати собою заради друзів, заради соратників, щоб трошки допомогти їм там оборонятися, тому що ті, хто летів туди з Києва, розуміли, що на них чекає.
Пане Дмитре, цього тижня на каналі імені Тараса Шевченка ви випустили відео про те, як потрібно розділити Росію. Ми всі розуміємо, що боротьба ще триває, ви про це щойно сказали, коли ми говорили про азовців.
Так.
Чи не зарано це? Чи треба говорити вже зараз? Чи, можливо, вже в нас точка, от знаєте, ця, що вже не повернення, вона вже існує, чи вона сталася?
Ви знаєте, коли треба вже працювати, планувати вже трошки пізно. Тому планувати треба трошки заздалегідь. І саме для того, щоб побудувати роботу оптимально і щоб її реально було зробити. Коли ми зайнялися цим питанням, ми зрозуміли, що легковажити тут не варто, тому що надто велика країна для того, щоб її захопити, надто велика для того, щоб її могли захистити. Вона тільки може розпастися, а якщо ці шматочки почнуть воювати одне з одним, ой, я боюсь, що ніяка стіна нас не врятує від <laughs> того, що звідти полетить, побіжить, попливе. От. Тому ми підійшли, спробували підійти історично до цього питання. Тобто, по-перше, подивитися, як це робилося, ну, наприклад, після Другої світової, де теж була імперія, і теж її розвалили. Це мається на увазі Третій рейх, рейх – це імперія, тобто Німеччина. І спробували цю модель застосувати до Росії, ну, чисто, ну, так мовити, в уяві. І побачили, що вона не працює, що треба вигадувати щось інше. І побачили ми, що ми то думаємо, що Росія розпадеться на національні окраїни, вони бояться, а насправді то у них національних окраїн і нема. У них дійсно національних республік, ну от якщо ви побачите на цій картинці, там внизу тут Тива, там 90% тивінців, Чечня, Інгушетія, Кабардино-Балкарія, Калмикія і Чувашія, здається. І все. Тобто, ну, а Татарстан ще, ні? Тут десь він намальований. Вот. Словом, там кілька тільки національних, решта все чисто територіальні, без об'єднаної нації, без опори, з якою будується держава. Тому що для того, щоб будувати державу, от досвід Росії нам доводить, потрібна активна часть населення і бажано культурного населення. А оця активна часть культурного населення найкраще твориться нацією. А нації у них немає. Як нема базової Росії нації, так і нема національних утворень. І тому ми запропонували от модель зони відповідальності. Тобто, щоб клуб країн, які будуть супроводжувати розпад Росії, ми не знаємо, як вона врешті-решт об'єднається, розпадеться. Ми далекі від того, щоб сказати, це будуть саме такі шматки.
Ми говоримо, як треба розподілити, виходячи з історії, розподілити відповідальність, зони відповідальності, щоб ті, хто за них відповідає, дали там сформуватися чомусь на кшталт нації, яка потім візьме в руки владу. От. І тут дуже несподівані, до речі, є штуки. Виявилося, що, наприклад, Волзький басейн, от, власне, цю класичну Московію, мають досвід управління нею англійці. Хто б міг подумати? От. Ну, шведи, само собою, до варягів. Українці, так, кримці, да. Але, виявляється, там хороша компанія, наприклад, англійці. Така досить несподівана штукенція, яка просто обрії розсуває географічні і історичні.
Якщо я читав у вашому інтерв'ю в одному з них, що ви вважаєте, що Росії вже фактично немає, але якщо подивитися на мапу світу, вона начебто все ще є і щось там намагається якийсь призов проводити. Але якщо подивитися на глибинні процеси в Росії, то відбувається, як на мене, найгірше, що може відбутися з будь-якою державою. Російська влада втрачає монополію на насильство. Тобто зараз той самий Пригожин їздить по зонах і збирає там людей для того, щоб дає їм зброю в руки, незаконно абсолютно, в тому числі витягаючи їх із-за ґрат, і відправляє на передову. Так само є кадирівці, є ще багато, ЧВК. Це якраз свідчить про те, що Росія розпадається.
От цікаво, як спочатку мене покритикували за фразу, витягнуту з контексту, що Росії немає, а потім самі чітко позначили, що її таки немає. <laughs> Просто з фактами довели це дуже <laughs> сміливе твердження. Насправді, да, насправді колапс влади, він же так і відбувається. Тобто, коли з'являються якісь інші владні центри, наприклад, Кадиров. Ви знаєте, коли розпадався Радянський Союз, там була така дуже цікава історія, яка може бути корисною для тих, хто хоче спрогнозувати, що буде далі з Росією. Коли розпадався Радянський Союз, Російська Федерація, яка не мала фактично ніколи власного уряду, а завжди користувалася центральним, раптом вирішила обрати собі президента. І обрала Єльцина. І зробила собі уряд. Уряду цьому робити не було що. Ну, тобто вони намагалися якось дорогами там займатися, комуналкою, то сьо. От. А був такий грамотний дяденька Артем Тарасов. От. І він прийшов до прем'єр-міністра Росії і каже: слухай, підпиши мені, будь ласка, от тобі денег, обіцяю більше, ніж дам, але підпиши, будь ласка, ліцензію на вивіз нафтопродуктів за кордон. Щоб я вивіз продав, а деньгами поділилися. Той сказав: як це? Ліцензію, як я можу ліцензію? У мене нема таких повноважень. Він говорить, ти голова уряду чи не голова уряду? Ти прем'єр-міністр чи не прем'єр-міністр? Прем'єр-міністр, значить, можеш дати ліцензію. Напиши бумагу, я піду далі. То я підписав. І Артем Тарасов пішов на кордон, привіз ті нафтопродукти і каже, от вам ліцензія.
А там обалділи, кажуть, ми такого ніколи не бачили, що це таке? А він каже, ну як, уряд, ліцензія, печать, підпис, можете позвонити в Москву перевірити. І вони вимушені були випустити цей вантаж, і так підірвалися повноваження, монополія влади в Радянському Союзі. Ну, це один з випадків підриву такої монополії. Тому, ну, наприклад, якщо ви знаєте, що найбільшою нафтогазовою компанією в Росії є,
Газпром.
ні, Сургутнафтогаз.
Ага.
А, <laughs> так.
Безумовно. Газпром у нього поміщається в лівій кишені. У Газпрома є тільки один актив. Він має монополію на вивіз, на експорт вуглеводнів. Тобто, крім Газпрома, ніхто не має права продавати. Всі продають Газпрому, а Газпром продає далі. Тобто, це насправді, як це, така фірма, як її назвати?
Прокладка.
Да, прокладка.
Так, да, це класична.
Да, для отвода бабок.
Класична прокладка.
Класично. Да. І от уявіть собі, що який-небудь Артем Тарасов приходить і говорить, коли слабка влада, Сургутнафтогаз, говорить, слухай, я домовився тут, є схема вивести без Газпрому. Як ви гадаєте, піде на це Сургутнафтогаз? Звичайно. А місцева влада буде прикривати його Ханти-Мансійський округ? Звичайно, тому що гроші підуть в їхні кишені, в тому числі і в приватні. І от так буде все це розпадатися. Тобто сьогодні Кадиров відмовляється робити призов, так? А завтра Сургутнафтогаз починає експорт напряму. І так потрошку дезінтеграція, власне, і буде. Тобто це будуть намагатися склеїти. Може, ви не пам'ятаєте, ми про це говорили в ролику, але Татарстан проголосив незалежність, яка була ліквідована тільки в 2003 році Путіним. Коли Путін приймав країну, за нього голосували, Татарстан мав чинну декларацію про незалежність. Тобто це насправді такі ознаки вже були. Тут нічого такого новенького нема. Просто треба підняти не таку давню історію і спрогнозувати на майбутнє.
Тут варто ще нагадати, що в тому самому Татарстані є прекрасна компанія «Татнефть», яка себе і по бізнесу дуже потужно почуває, і зав'язана на місцеві еліти, і навіть всесильне ФСБ не змогло там зламати так настільки, щоб або поглотити їх, або ще з ними щось зробити. Тобто такі основи в багатьох регіонах, я так розумію, вже є, економічні основи.
Ну так, безумовно. А Татарстан, пам'ятаєте, була така Укртатнафта компанія. Секрет Укртатнафти був в тому, що в Татарстані нафта дуже сіркою забруднена. А в Україні нафта одна з найчистіших в світі. І от придумали компанію, яка змішувала чисту українську з сірчастою татарською нафтою і робила з нею таку, що все-таки її можна крекінг-процесом загнати в колону і отримати звідти нафтопродукти. Тобто оця от така от колаборація, в тому числі і з Татарстаном, окремим, суверенним Татарстаном, цілком можлива.
Пане Дмитре, ну, звичайно, хочу запитати вас про мобілізацію, яку нещодавно об'явив Путін. З одного боку, це нібито 300 тисяч, там під сьомим пунктом ховається мільйон. Тут ми бачимо, що ажіотаж більше в аеропортах, ніж біля військкоматів. От скажіть, будь ласка, а і Кадиров ще й відмовляється, теж ви гарно сказали, згадали про Кадирова, що він нібито вже перевиконав план щодо спецоперації в Україні. От скажіть, будь ласка, чи буде вона вдалою, ця кампанія, і на що взагалі Путін розраховує? Тим більше, що, в принципі, то Росія вже ж потроху розвалюється. Відео ваше поставлю на репіт, тож, будь ласка.
Я прогнозую, що це буде успішна мобілізація. Тому що вона це та біда, яка нарешті прийшла в кожен дім росіян. Для них раніше було як? Ну там воюють наші доблесні сили, хто-то там, ну там професіонал, сам пішов, сам воюй. А то, що українців бомбять, ми їм дзвонимо, кажуть, та ладно вам, що, а нам такого не говорять, а ми політикою не цікавимося і так далі. От я з тобою хочу поговорити про те, як ти, а ти мені розказуєш, що тебе бомбять. А тепер уже є про що поговорити. А тепер кожен із них буде мати війну в власному домі, небезпеку, буде боятися трапити в повістку. Вже шуточок не буде, що сняли з поїзда і послали в Нацгвардію. Це вже про них будуть так шутити. Тобто це абсолютний успіх в плані лікування суспільства, лікування болем. Це абсолютний успіх в плані ответочки за те, що я не цікавлюсь політикою. Це абсолютно, це дуже точний удар. От, товариш Путін його дуже з хірургічною точністю дав. І мені дуже подобається те, як зараз все відбувається. Особливо приємно бачити на кордоні в черзі машини з зірваним слідами від літери Z. Там було наклеєно, вони зірвали і побігли <laughs> від призову.
Щось пішло не так в цій всій історії. Я не хочу навіть питати про ці дурні референдуми, які зараз відбуваються, референдуми. Насправді мені все ж таки набагато більше цікаво, коли Росія розпадеться, коли Україна переможе, Кубань там і північні області Росії прийдуть до України чи ні?
Ой, ви знаєте, це дуже складна штука. Ми так уже думали, ви знаєте, ми свою вату перетравити не можемо. Да? Ми такі молодці, добре воюємо, але насправді ж у нас вата і порядок повний. Тому ми для себе вибудували такий концепт. Приймати їх в країну, звичайно, не можна. Тому що це вата і це депресія. Ну, наприклад, нам дуже потрібна територія шахт і Таганрога, тому що це течія Сіверського Донця, який починається в Луганщині і потім підвисає, і нема опори, і тому саме тому Луганщину, до речі, і захопили, бо чисто рельєфно там не можна побудувати нормальну лінію оборони.
От. Це нам абсолютно потрібно. Але взяти їх в Україну, це значить, вони будуть голосувати і вибирати нам Януковича, а то ще й Путіна. Тому ми придумали таку модель. Всі ці землі, які нам потрібні, а саме північ, а саме Кубань, а саме область Ростовська, то що називається, область Дона, ми їх в склад не будемо приймати, а зробимо щось на кшталт Англійського Союзу. Тобто Великобританія, Юнія, як там він називається. Тобто формальним керівником країни є англійська королева. І отут формальним керівником їхніх країн буде президент України, і відповідно йому вони будуть підкорюватися їхні уряди і так далі. І ми будемо, як на зону відповідальності, впливати, дивитися за зміняємістю влади, за українізацією, яку треба запускати, тому що без національності там жити їм не вдасться, якусь націю треба отримати, а крім українців там поруч нікого нема. От. Тобто це такий безпечний спосіб впливу, але а потім, можливо, колись єднання, а можливо, на такому м'якому союзі це і треба буде закріпити. Подивимося.
І ще велике питання, що нам робити з Білоруссю. Ну, фактично нам, бо зрозуміло, що тепер після перемоги, ну, потім після перемоги України, саме Україна буде в багатьох сенсах допомагати і денацифікувати ту саму Білорусь. Ця Білорусь має залишитися окремою державою, чи вона також має потрапляти під чийсь протекторат, чи навіть вже поговорять про ту саму там львовську, литовську, білоруську, українську якусь там спільноту. Звичайно, що навряд чи буде це єдина держава, але ось така спільнота, в принципі, можлива. І чи ось білоруси, вони ж не такі, як росіяни, вони ж більш вміняємі, вибачте за моє слово.
Ви знаєте, ми в Азові служили разом з білорусами, яких ставало все більше і більше, і потім зробили окрему білоруську чоту, а потім зробили роту, а потім взагалі полк, це от імені Калиновського, полк білоруський. Власне, з хлопцями ми служили разом, спали, тренувалися, їли і так далі. І ми з ними, звичайно, під час цих процесів розмовляли і побачили, що там дуже багато ентузіастично, ну як багато, на полк назбиралося. Дуже ентузіастичної і дуже, як би так сказати, національно свідомої публіки. Тобто це не люди, які не знають, хто вони, це люди, які твердо знають, що вони білоруси і готові за це проливати кров. От коли є така основа, то є шанс, що вони впораються самі. Тому що колись там і Чехію відновлювали, і всі сміялись, що, мовляв, якщо цих младочехів, скільки їх там збиралось, два десятки, попаде Взорветься граната, то не буде чехів взагалі. От. Ну, українці, слава Богу, до такого не доживалися. Українців там якась критична маса завжди була. Але дуже часто от з цієї лелітки, з цієї іскри може загорітися, коли буде яскравий приклад і необхідність виживання, тобто боязнь людей втратити націю взагалі. От тоді беруться націоналісти, ставляться на чолі проєкту, і проєкт заводиться.